Підтримка фермерів в Є С. Підтримка фермерів була одним з пріоритетів Євросоюзу з самих перших кроків його створення. Ще стаття тридцять три Римського договору тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року регламентувала зміст спільної аграрної політики Є С – забезпечити населення Європи продовольством за розумними цінами, а фермерів – справедливими доходами. І сьогодні розвиток аграрного виробництва у державах Є С неможливий без здійснення фермерам субсидій. Аграрний сектор Є С споживає сорок відсотків усього бюджету, при цьому у сільському господарстві задіяно лише п'ять цілих сім десятих відсотка населення і виробляється приблизно два відсотки В В П. Головними елементами спільної аграрної політики в частині підтримки фермерів є те, що система платежів фермерам не залежить від обсягів виробництва. Дотаційні платежі прив'язані до екологічних стандартів, стандартів харчової безпеки, охорони здоров'я та умов утримання тварин, а також підтримки високих аграрних та екологічних умов утримання земель. Політика розвитку сільської місцевості передбачає надання додаткових коштів та реалізацію нових заходів щодо захисту навколишнього середовища, покращення якості продуктів харчування та допомоги фермерам у досягненні виробничих стандартів Є С. Скорочуються прямі платежі для більших фермерських господарств з метою фінансування розвитку сільської місцевості. Посилюється фінансова дисципліна. В рамках нової спільної аграрної політики Є С, яка почала діяти з першого січня дві тисячі п'ятого року, Є С відмовляється від прямого субсидування сільського господарства. Фермерам будуть компенсувати тільки витрати, пов'язані із захистом навколишнього середовища, відтворенням ґрунтів, покращенням умов утримання тварин, виконанням стандартів харчової безпеки. Виробники сільськогосподарської продукції будуть позбавлені стимулу збільшувати виробництво, орієнтуючись лише на дотації, їм доведеться при плануванні орієнтуватися лише на попит на продукцію сільського господарства. Платежі будуть здійснюватися у формі одноразових виплат на основі виробничих результатів за попередній рік і можуть бути зменшені на двадцять п'ять відсотків при порушенні екологічних норм, стандартів якості при виробництві продуктів харчування та законодавства щодо охорони праці. Додаткове фінансування фермерів передбачається на здійснення заохочення схем розвитку сільської місцевості, що дозволяють фермерам диверсифікувати аграрне виробництво. Пряме субсидування господарств, які отримують пряму допомогу понад п'ять тисяч євро, буде скасоване, а кошти, що залишаються, перерозподілені між країнами-членами Є С та спрямовані на розвиток сільської місцевості. Однак не менше вісімдесят відсотків коштів, що були зекономлені в одній країні Є С, повинні бути витрачені в цій самій країні.
Нові члени Є С не відразу одержують доступ до субсидій у повному обсязі. У дві тисячі четвертому році фермери нових членів Є С отримували сільськогосподарські субсидії в розмірі двадцять п'ять відсотків рівня старих членів, у дві тисячі п'ятому – тридцять відсотків, у дві тисячі сьомому – сорок відсотків, а потім ці показники зростали на десять відсотків щорічно, поки обсяги допомоги не зрівнялись в дві тисячі тринадцятому році. Але сам факт членства цих країн у Є С створює для фермерів відмінні перспективи. Застосування ринкових механізмів Є С привело до зростання доходів фермерів у таких державах, як Болгарія, Румунія, Словаччина. Згідно угоди СОТ про сільське господарство, країни, які приєдналися до цієї угоди, беруть на себе певні зобов'язання щодо державної підтримки сільського господарства, доступу на ринок сільськогосподарських і продовольчих товарів, санітарних і фітосанітарних заходів, експортної конкуренції в сільськогосподарській і продовольчій торгівлі. Зі свого боку, держави-члени Є С можуть у кожній окремій галузі сільського господарства використати десять відсотків свого національного бюджету для прямих виплат, що йдуть на захист довкілля або поліпшення якості чи просування на ринок продуктів сільського господарства. При цьому кошти не повинні обов'язково бути використані в одному і тому самому секторі. Вони можуть спрямовуватися для допомоги фермерам, що виробляють молоко, яловичину, м'ясо кіз та вівці у менш заможних регіонах, для підтримки заходів із управління ризиками, наприклад, схем страхування від природних катаклізмів чи створення спільних фондів для боротьби із хворобами тварин. Регламентом Ради Є С дві тисячі дванадцять — дві тисячі два також був створений фонд солідарності Є С розміром в один мільярд євро для боротьби з наслідками великих стихійних лих на території держав-членів та держав, кандидатів на вступ до Є С. Стихійне лихо вважається великим, якщо хоча б в одному з порушених ним держав воно завдає збитку, який оцінюється у три мільярди євро і більше в цінах дві тисячі другого року або становить понад шість десятих відсотка В В П. Сусідні держави та держави-кандидати на вступ до Є С, постраждалі від стихійного лиха, можуть також розраховувати на допомогу з коштів фонду. Обсяг щорічної допомоги в таких випадках обмежується сім цілих п'ять десятих відсотка від щорічної суми коштів, що знаходяться в розпорядженні фонду.